Чудова гра для рівня beginner. Називається "КЛЮЧИКИ" нашого українського виробника. Це лексична гра. Тут є безліч тем, наприклад, weather, та картки з авторськими зображеннями, а з іншого боку англійська мова, також транскрипція та українська вимова. Ось так вони виглядають. Окрім того, що є дуже багато тем toys, verbs, pronouns, my day, my classroom і так далі. Тут є додаткова інформація щодо ідей, як грати з цими картками. Чудово для офлайн формату, підійдуть як дорослим, так і дітям. Ціна в описі. Замовляйте в особистих.